Миру всім! Бог рухає історію землі через своїх людей, через свою церкву, через посланих їм. Є проєкт Божий – це Бог, ангели Його, посланники, люди Божі. А є проєкт сатани, лукавого. Це багато ідолів різних, божеств, чортів різних, до яких люди питаються обращатися і з якими питаються виходити в астрал, вопрошати до них, поклонятися їм. Люди Божі стоять на волі Божій. І якщо ми діти Божі, тоді ми повинні проповідувати волю Божу. Многі люди сьогодні обольстилися сатаною і сфокусировані на собі, на своєму мненні, на цьому світу. Апостол Павел вчить нас: пам'ятайте своїх наставників, подражайте їм, слідуйте за наставниками. В світі, в якому ми живемо, багато відступничества і невіри. При